Ця винокурня виготовляє три з половиною мільйони чистого спирту на рік. У заторний чан завантажують шістнадцять з половиною тонн солоду. Glenfarclas можна вважати найбільшою винокурнею у Шотландії. Вітаю на каналі Смак Віскі. Якщо ви на каналі вперше, обов'язково підписуйтесь. Сьогодні у нас на огляді дистилерія Glenfarclas, а саме продукт, який Glenfarclas випустила до різдвяних свят, і це називається дві тисячі п'ятнадцять Christmas Edition. Розглянемо на смак, на аромат, на посмак і взагалі поговоримо про це чудове віскі. Винокурня Glenfarclas була збудована приблизно у тисяча сімсот дев'яностих роках біля підніжжя гори Бен-Рінес. Джон Грант та його син Джордж Грант придбали цю винокурню у тисяча вісімсот шістдесят п'ятому році за п'ятсот одинадцять фунтів. п'ятдесят п'ять тисяч бочок, які винокурня має у себе в арсеналі, використовували для витримки хересу і виготовляли з деревини європейського дуба віком приблизно шістдесят років. Glenfarclas виготовляє приблизно три з половиною мільйони чистого спирту на рік. І на смак це віскі має ноти тютюну, кексів з сухофруктами та яскраві квіткові відтінки. Якась частина віскі йде на купажування та на продаж, але винокурня не розповсюджує інформацію з приводу того, куди і скільки цього віскі продається. Glenfarclas використовує три пари найбільших у Спейсайді перегінних кубів для первинної та вторинної дистиляції з безпосереднім нагрівом газовим полум'ям. І рідина у кубі кристалізується і дає виражений солодкий смак невитриманого напою. У заторний чан завантажують шістнадцять з половиною тонн солоду, і Glenfarclas можна вважати найбільшою винокурнею Шотландії. І в тисяча дев'ятсот шістдесят восьмому році вперше Glenfarclas випустила віскі бочкової міцності. Ця інформація була підготовлена за матеріалами книжки «Одіссея віскі», автор Трістан Стефансон. Давайте розглянемо пляшку дві тисячі п'ятнадцять Christmas Edition. Ця пляшка була випущена в дві тисячі двадцять п'ятому році. Назвали її дві тисячі п'ятнадцять Christmas Edition. І дистильована вона була в грудні дві тисячі п'ятнадцятого і розлита в дві тисячі двадцять п'ятому році. По розлитості не пишуть, коли сам, в який місяць, але ця пляшка має офіційно дев'ять років витримки. Хоча тут не написано дев'ять років, але тут дев'ять років. Таких пляшок було випущено три тисячі шістсот, і це дві тисячі сто шістдесята пляшка. Я минулого року купував Glenfarclas, але там Vintage Хересна витримка Edition, сорок шість відсотків алкоголю. Це дві тисячі дванадцять The Trinity Vintage Series. Я побачив, що вона червона, і тоді був також різдвяні свята. І я подумав, що це під різдвяні свята буде ідеальна пляшка. Але я її за рік так і не відкрив, не зробив огляд. І вийшло так, що я побачив і придбав різдвяний випуск і вирішив почати з неї. Ця пляшка розлита з міцністю п'ятдесят відсотків алкоголю, не проходила холодної фільтрації та без додавання кольору. Якщо ми поглянемо на ці пляшки, вони однакові, єдина різниця в наповненні і в кольорі самої пляшки, тому що ця вона світла, прозора, а ця темніша. Glenfarclas дуже відома дистилерія, і вона з'являється в багатьох фільмах. Також в Glenfarclas є вікові релізи, такі, які можна придбати. Наприклад, двадцятип'яти, двадцяти одного, двадцяти п'ятирічний можна придбати десь до двохсот євро. В порівнянні з... Це можна спробувати, що таке двадцять один рік, двадцять п'ять років витримки віскі. Кришечка пробкова, зверху дерев'яна, і логотип також присутній. Кришечка мені подобається. Так, у мене є навіть Glenfarclas Glencairn, який ми будемо використовувати для сьогоднішньої дегустації. Я також налью в другий бокал для того, щоб це віскі можна було розбавити водою, тому що воно має п'ятдесят відсотків. І це ідеально для того, щоб відкрились аромати. Дайте знати в коментарях під цим відео, чи ви додаєте воду у віскі, яке ви дегустуєте, чи додаєте кригу, можливо, можливо, ще щось, або міксуєте взагалі з колою. Я як почав дегустувати односолодові віскі, жодного разу не пробував віскі з кригою і з колою. У мене і блендованих віскі таких немає, щоб навіть можна було спробувати відчути, як воно зараз, тому що я починав свій шлях з міксу Джеймсона і Кока-Коли. Ось так, на смак, на смак, на колір. Золотистий такий бурштин. Гарний колір. Колір не фарбований. Ніжки Ніжки почали формуватись, вони жирнющі, деякі вже спустились, а інші повільно спускаються донизу. На аромат давайте спробуємо. Хересний профіль мені, в принципі, подобається як витримка у віскі. І це саме хересний профіль. Що там на пляшці? Да. Matured in Sherry Casks. Повністю витрималась. Ну, маючи п'ятдесят п'ять тисяч хересних бочок, можна собі дозволити. Ну, на аромат дають хересні ноти, трохи спецій, сухофрукти, але п'ятдесят відсотків не дають можливості повністю от вдихнути в Гленкерні це віскі для того, щоб не ковтнути цього алкоголю, який дає ось п'ятдесят відсотків. Так, розбавлений, він більш ніжніший, більш такий в сторону сухофруктний, менше спецій. Да, розбавлений він навіть трохи в сторону якихось спілих фруктів дає на аромат, але все-таки сухофруктний профіль він тут також відчувається. До речі, якщо ви не дивились, я зняв календар, різдвяний календар віскі, там двадцять п'ять серій, і там я спробував дуже багато преміальних, цікавих віскі, також з чистою хересною витримкою, такі як Bunnahabhain вісімнадцять або, наскільки я пам'ятаю, Aberlour вісімнадцять років. Я залишу посилання на всі випуски різдвяного календарю під цим відео в описі, тому переходьте, дивіться, залишайте свою думку. Розбавлений водою Glenfarclas, оцей Christmas Edition, він більше хересний і більше такий, ніби нагадує ось дванадцятирічний сорок шість відсотків алкоголю. Ось, без води, чистий Glenfarclas. Подобається мені. Glencairn Glenfarclas. Нарешті я використовую його за призначенням.
Зараз уже можна наповну вдихати аромат. Якісь квіткові ноти вимальовуються. Кекс також, можна сказати, із сухофруктами. А от ноти тютюну я не відчуваю. Шоколадність також присутня. Спробую я спочатку з, на смак з водою, для того, щоб якось градус вище був, а не нижче. Да, на смак також сухофруктний профіль. Спеції, але не солодкі такі з якоюсь морською сіллю. Післясмак середній. Ну, тут десь розбавлено до, можливо, сорока восьми градусів, тому що відчувається ніби більше, ніж сорок шість. Середній до довгого післясмак – це з розбавленою, з додаванням води. Відчуваються спеції, сухофруктність. Давайте я спробую без додавання води. Післясмак довгий, спеції даються. Поки тримаєш віскі в роті, відчувається, як воно покалує і дає такий сухофруктний профіль. Так як мені подобається цей сухофруктний профіль, я можу сказати, що віскі смачне, але от я б сказав би десять-дванадцять років так воно от відчувається, а от вісімнадцять років я не скажу, що відчувається це віскі. Ну, знову ж таки, це no age statement, в якому не написано, що це десять років, але по тому, як воно дистильовано і як розлито, це десь дев'ять років віскі. п'ятдесят відсотків алкоголю – це, мабуть, ідеально для того, щоб оце випустити no age statement до десяти років. От після смак відчувається. Щось мені віддає в сторону Bunnahabhain дванадцять років.
Десь воно схоже, можливо, тим, що Бунахавен там трохи завалений хересний профіль, але той профіль мені заходить і подобається. Чесно кажучи, з водою мені більше розкрито, більше такого, мабуть, ширшого цього сухофруктного профілю. Таке враження, що ось без води це віскі, це віскі має постояти декілька хвилин, може десять хвилин, для того, щоб воно краще розкрилось. Тому що з водою воно більше розкритіше. На аромат, може, не таке сухофруктне цікаве, як на смак, але на смак, на смак цікаве, воно менш покалує, ніж п'ятдесятиградусний без додавання води. І воно більш таке, ну, менше алкоголю, якось воно краще заходить. Я не знаю, може це в мене зараз настрій і, і день чи час доби такий, що мені з водою більше заходить, але ну, з водою класно. Я пам'ятаю, казав, що з водою я ніколи не буду розбавляти, але це, мабуть, хибна думка, тому що з водою ось п'ятдесятивідсотковий, особливо п'ятдесятивідсотковий віскі, класний варіант для того, щоб посидіти в різдвяний новорічний вечір і посмакувати смачним хересним віскі. По оцінці я можу сказати, що я рекомендую це віскі. Цікаве, але знову ж таки не таке, що треба набирати там пачками цього віскі, тому що я впевнений, що в двадцять шостому році на Christmas вийде нова версія Glenfarclas дев'ятирічного, також дві тисячі шістнадцятий Christmas Edition, та і на свята на Істер вони також випустили версію у дві тисячі двадцять п'ятому році, у двадцять четвертому році, я пам'ятаю, але я їх пропустив. В принципі, дистилерія дуже багато випускає, маючи можливість випускати три з половиною мільйони чистого спирту на рік, я думаю, запасатись прям цим віскі не варто, тому що, якщо взяти ось цінову категорію, цінова категорія доступна, п'ятнадцятирічний, який я дегустував, я дегустував п'ятдесят мілілітрів, мені сподобалось, і я в одному з відео казав, що я, коли буде можливість, обов'язково візьму, тому що там ціна сімдесят або вісімдесят євро для п'ятнадцятирічного з хересною витримкою, це просто класна ціна, сама доступна і сама Така смачний варіант якісного односолодового віскі. А взагалі, якщо подавати на стіл це віскі, можливо, не всім воно буде заходити через те, що п'ятдесят відсотків треба або розбавляти буде кригою, або додавати води, але я сумніваюся, що ви будете спочатку наливати на стіл віскі, а потім ще по двадцять мілілітрів води в той бокал Glencairn з віскі, який ви розлили гостям. Це або тим, хто хоче і розбирається в односолодових віскі, хоче спробувати, що таке Glenfarclas Christmas Edition, або вже наливати в рокс і додавати кригу для того, щоб воно було не таке нестандартне, як, наприклад, якийсь там сорокарічний віскі, яке купажоване. По оцінці я хочу дати оцінку цьому віскі по Whiskey Base стобальній системі десь вісімдесят п'ять балів. Мабуть, велику роль зіграло те, що це віскі було розлито з міцністю п'ятдесят відсотків, якщо сорок шість відсотків ось нижче, ніж, ніж оце. Я думаю, воно не таке розкрите було б, хоча сорок шість нормально має розкриватись, але вісімдесят п'ять балів для такого віскі, я вважаю, це дуже круто. Рекомендую, якщо є можливість і десь в доступності за класною ціною. До речі, класна ціна для цього віскі – це десь приблизно п'ятдесят-шістдесят євро. І більше шістдесяти я не рекомендую, і шістдесят це, можливо, ще й завищено, але якщо за п'ятдесят євро сорок-п'ятдесят знайдете, обов'язково візьміть спробуйте, тому що п'ятдесят відсотків алкоголю Glenfarclas хересна витримка – це щось. Мені, в принципі, подобається. Я спробую посидіти після огляду з чистою версією п'ятдесятивідсоткової і посмакувати трохи більше для того, щоб хересна витримка і п'ятдесят відсотків розкрилася краще в Гленкерні, ніж за ці декілька хвилин, які я взяв для того, щоб зробити огляд цього віскі. Дякую, що додивились це відео до кінця. Обов'язково підписуйтесь, ставте лайк під цим відео, якщо вам сподобалось, та залишайте коментар або підтримку, або якийсь фідбек, і кажіть, що ви хочете побачити наступ-, в наступних відеооглядах, або взагалі, що не подобається, що покращити в цих відео для того, щоб я покращив це відео в уже наступному році, для наступних дегустацій, наступних оглядів. Побачимось в наступному відео. Bye!